Знаєте, вірність, я, я думав і підбирав слова. Господи, вірність. Ну, віра, я розумію, це найвище, що для нас потрібно, віра. А що ж вірність? Любов, теж зрозуміло, любов не закінчиться. Вона на небі, любов. Тобто все це буде без любові, це все бубен звинячий. І мені Господь каже, вірність, вона ніколи не обезціниться. Чуєте, яка цінність для нього? Ви пам'ятаєте, коли він каже, ви мої друзі, тепер ви мої друзі. Я кличу стати другом Христа, вірним, так як і він вірний був Отцю. Він вірний був не тільки Отцю, а й своїм учням. Він розповів їм всім, каже, в мене немає тепер таїнств від вас. І якщо якась парафія каже, що є таїнства, вона не має ніякого відношення, вона не має дружби з Ісусом Христом. Що б вони не казали. Ми створені по образу Божому. Чуєте? Ми створені по образу Божому. Для чого? Щоб ми могли жити як Бог. І якщо ми створені по образу Божому, тобто ми можемо преобразитися. Тільки тому ми можемо преобразитися в кого? В Сина, в Ісуса Христа. Але є одна умова. Щоб почати розуміти Бога, є умова. Це треба вірою і вірно прийняти те, що Він каже. І жити згідно цього слова. Повірити в те, що каже Христос, адже Христос і є Слово Боже, яке явилося в тілі і ходило поміж нас. І ось записане тепер це хліб життя, це жива вода. Справді, прийняти Його волю. Це бути вірним Ісусу Христу. Адже ж сам Бог говорить на горі преображення, це син мій улюблений, його слухайтеся і робіть так, як Він скаже. Духовний світ відкривається, Царство Боже відкривається для людей, які пізнають, щоразу пізнають більше і більше про Ісуса і про Отця. Вони пізнають взагалі-то Ісуса і Отця. Нам Бог посилає Духа Святого, помічника. Він посилає того, який піде і візьме від Отця і Сина і дасть нам. Нічого більше, ніж в Євангелії. А чому Христос каже, що ви зробите більше, ніж я? Тому що з'явився інтернет. Ми можемо проповідувати на весь світ. Тому що з'явилася Біблія, надрукована для світу, який може прочитати і прийняти чи не прийняти. Адже ж кожен із нас жив в світі. І сьогодні ми живемо в світі. Коли ти читаєш, іде оте оновлення розуму. Адже ж нам дано розум Христів. Тоді ми починаємо розуміти, що говорить Христос, а куди нас пхають деякі люди, які називають себе священниками.